Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі. Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На дату 4 серпня місяць знаходиться у фазі убуваючий місяць. Це 18-й місячний день у місячному календарі. Розташовується місяць у знаку зодіаку Риби, а це означає, що наші здібності до розумової концентрації дещо ослаблені. Нашу уяву постійно уносить у світ ілюзій. Тому будь-які дії та плани, які вимагають конкретики, важко знаходять своє втілення у реальності. Краще витратити цей час на активний відпочинок, захоплюючу подорож чи присвятити себе мистецтву. Щоправда, юридичне питання чи справи, пов'язані з вкладенням грошей, йдуть без особливих ускладнень. 18-місячний день досить несприятливий день, пов'язаний із виникненням несподіваних проблем, для вирішення яких потрібно виявляти максимальну розсудливість та стриманість. Канал. Ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно. Овен. Цього дня використовуйте будь-яку нагоду, щоб збагатити свій досвід новими враженнями. Вас, ймовірно, цікаві знайомства, зустрічі та спілкування з новими людьми. Однак у цей період не будьте надто довірливими. Остерігайтеся малознайомих особистостей, які можуть зашкодити вам. В особистих відносинах вам захочеться гармонії та порозуміння. Шукайте можливість зблизитися з вашим партнером, розповісти про свої почуття. Телець. То є прекрасний період для вирішення ключових завдань та фінансових питань. Сьогодні також вдалими будуть великі покупки. Для досягнення намічених цілей вам не доведеться витрачати багато зусиль. Все складатиметься якнайкраще. Цього дня, щоб уникнути неприємностей та проколів у справах, дійте у рамках встановлених правил.
Близнюки. Сьогодні дійте сміливо та не бійтеся дрібних труднощів. У цей час можна підбивати підсумки минулих днів і будувати плани на перспективу. Ви зумієте вірно розпорядитися можливостями, які у вас є, і знайдете правильний вихід у будь-якій складній ситуації. Цей день буде вдалим для змін, змін пріоритетів, самовдосконалення. При цьому не слід кидатися у крайнощі та експериментувати. Рак. День буде неоднозначний. Вам доведеться робити важливий вибір і визначатися з цілями. У цей час важливо діяти обачно та ретельно обмірковувати свої дії. Неприпустима метушня та безтурботне ставлення до справ. У цей час прислухайтеся до порад зі сторони. Не будьте впертими у своїх судженнях і майте сміливість приймати для себе поточний стан речей. Лев. Представникам цього знаку зодіаку небесні світила радять не поспішати проявляти ініціативу. Сьогодні в роботі не відволікайтеся на дрібниці та концентруйте свої зусилля на важливих завданнях та цілях. Цього дня леви будуть схильні квапити події та діяти не завжди обдумано, що у спірних ситуаціях слід уникати. Діва. Складний день, протягом якого представники цього знаку зодіаку навряд чи будуть задоволені станом справ. Сьогодні вам не вдасться уникнути проблем на роботі. Ви повинні будете звалити на свої плечі нові обов'язки та виконувати додаткову роботу. Також у цей час можна приділити увагу своєму здоров'ю та зовнішньому вигляду. Терези. Сьогодні ви будете сповнені енергії та готові вирішувати навіть найскладніші питання, зваливши вантаж відповідальності на свої плечі. На допомогу зі сторони особо не розраховуйте. При прийнятті рішень дійте самостійно, спираючись тільки на власну думку та досвід. При цьому у відносинах з коханою людиною на вас чекають лише позитивні емоції. Сьогодні можна робити подарунки та приємні сюрпризи своїй другій половинці. Скорпіон. Сьогодні вам не вдається всьому досягати успіху і нових висот. Ви не зможете самостійно вирішувати всі існуючі проблеми. При цьому слідкуйте за своїм здоров'ям, не нехтуйте правильним харчуванням, знайдіть час для відпочинку. Якщо сьогодні у вас намічені важливі зустрічі або угоди, краще їх перенести на інший період.
Стрілець. У першій половині дня обстановка навколо вас не вселятиме особливої довіри. У цей час намагайтеся не мати зайвих ілюзій, оцінюйте свої сили та можливості реально. Неправильні дії з вашого боку можуть відвести у бік з правильного шляху. У цей час не слід приймати важливих рішень і брати на себе зобов'язання. Козеріг. Якщо сьогодні з кимось не вийде домовитись, то не намагайтеся наполягати на своєму. Цього дня буде складно вирішувати будь-які питання. У спірних ситуаціях краще відкласти в сторону ті справи, які вимагають доопрацювання, та повернутися до них найближчими часами. Цього дня краще зосередити свою увагу на рутинних побутових справах, інакше ви ризикуєте наламати дрів через свою імпульсивність та нестриманість. Водолій. Сьогодні підвищиться ймовірність розбіжностей, до яких може призвести ваша власна непоступливість. В цей час не конфліктуйте з іншими людьми. У вас настає найвідповідальніший час для важливих справ. Також не завадить стриманість і у фінансових питаннях. Не всі витрати будуть обґрунтовані. Риби. Сьогодні ні в якому разі не відмовляйтеся від допомоги інших людей. День буде дещо неоднозначний та метушливий. Не завжди вдається робити вірні висновки та приймати правильні рішення. У цей час найперспективнішими є справи, пов'язані зі спілкуванням та укладенням угод. Також день сприятливий для нових знайомств та захоплень. Вас можуть запросити на романтичне побачення. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!